Померлих від голодоморів у 1921.
То був страшний навмисний злочин. Такого ще земля не знала. Закрили Україні очі і душу міцно зав'язали.
Сліпу пустили старцювати, луна ще досі в оболонях, здичавіла вкраїнська хата на березі своїх агоній.
Глуху заставили мовчати, а то би світ втопив славуті, як божевільно їла мати свою дитиноньку майбутню.
Зомліли навіть поторочі і відвернулись Голіафи. То був такий державний злочин, здригнулась навіть мертва Кафа.
Мерцями всіялося поле, ні хрестика, ні могили. То був такий навмисний голод. Чи, Боже, й ти вже був безсилий?
В мундирах з зорями на чолах роздирають села, палять, топчать ниви, забинтовані корінням, викидають трупи крізь розбиті двері. Повісив на голім дереві, на яблуні розіп'яли, і на судний день піде без тіла.
Немовлята гинуть на дорогах. Хліба дай, хліба, хліба.
Вкривається трупами земля.
Моя дитина плаче, вона вмирає, Боже.
Упокой, Господи, душі рабів своїх і сотвори їм вічную пам'ять. Вічная пам'ять.
Ми зібралися для того, щоб гідно вшанувати пам'ять жертв геноциду українського народу 1932-33 років, голодоморів 1921-22, 1946-47 років в Україні.
Пекло, створене в Україні на початку 30-х років ХХ століття, не можна ні з чим порівняти ні у вітчизняній, ні у світовій історії.
Людиноненавидський комуністичний режим вирішив голодом поставити український народ на коліна, змусити його будувати комунізм, квітуче життя для можновладців на кістках мільйонів. Цар голод вбивав безпечних і небезпечних, незважаючи на тілесну красу і розум, плював на материнську любов і батьківський обов'язок. І ми пам'ятаємо наших прабабусь і прадідусів, що кидалися з сокирою на бандитів, з червонозоряними кокардами, які приходили забирати останній колосок.
Сьогодні нам потрібно лише пам'ятати, що в історії України жах голоду – це не тільки смерть, а й духовна руїна, знищення здорової народної моралі, втрата ідеалів, занепад культури, рідної мови, традицій.
О, пам'ятай, всесильна, всемогутня, не дай забути тих, кого нема. Не доведи, о матінко пречиста, щоб в наші душі знов прокралася біда. Цвіте весна, чарівна, запашна, пісні повсюди, музика звучить, але ж і пролилась та кров свята. О, пам'яте, всесильна, всемогутня, не дай забути тих, кого нема.
Пам'яті тих, хто загинув від Голодомору 1932-33 років, присвячується хвилина мовчання. Схилімо голови в скорботі.
Завжди, нині, повсякчас і на віки віків.
Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй Нас. Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині повсякчас і на віки віків. Амінь. Пресвятая Тройце, помилуй нас, Господи, очисти гріхи наші, Владико, прости беззаконня наші, святий посіти і зціли немощі наші, імени Твого ради. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині повсякчас і на віки віків. Амінь. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, але визволи нас від лукавого.
Бо Твоє є царство.
Душі рабів Твої спаси, упокой, і мир, де всі святі Твої спочивають, упокой душі Святому Духові, Ти єси вами, самі душі рабів Твоїх упокой, і душі.
Сьогодні ми поєднані, щоб згадати так звану любов системи, яка посідала на той час у Росії до нас, українців. Вона посідає панівне становище і зараз, тому що ми можемо побачити, як любили українців тоді, як люблять українців зараз на Сході, нищучи наші землі, нищучи нас, братів і сестер українців, знищуючи наші підприємства, нищучи наше життя. Це так званий прояв любові. Ми сьогодні молитовно згадуємо це. Ми молимося за тих, хто загинув, кого замордували. І сьогодні цим віче пам'яті ми мали би нагадати собі, адже, на превеликий жаль, сьогодні є ті, що ще хотіли би любити ту систему, хотіли би відновити її, хотіли бачити би українця гнобленого, гнаного. Але та революція гідності, який рік ми відзначаємо, нас змінила, змінила докорінно. Ми не можемо повернутися до того ярма, в яке хочуть нас загнати. Ми не можемо бути тими українцями, на яких можна просто будувати свої плани, як на безмовній масі. Ми є українці, ми є нація, ми є народ. Народ, Який любить Бога, який є під Божою опікою, бо ми не згинули. Тож нинішній день, згадуючи ті жертви, ціною яких ми сьогодні можемо тут стояти, радіти, згадуючи тих поневолених українців, гнаних, гноблених, молитовно пом'янімо їх і за упокій їхніх душ, змовмо тричі Отче наш і Богородице Діво. Але нехай ця молитва збудить і нас, українців, що стоїмо тут сьогодні, боронити нашу землю, відстоювати нашу землю, стояти за правду українців. Тож, згадуючи ці жертви сьогодні, про це ми живі собі згадаємо. А закатованих, замордованих пом'янімо, тричі змовивши Отче наш, Богородице Діво. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим, і не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, благословений плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душам нашим. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим, і не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, благословений плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душам нашим. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим, і не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душам нашим. Зі святими упокій Христе душі замордованих братів і сестер наших українців, замордованих у часі Голодомору на Україні, і осели їх у місті світлому, у місті квітучому, де вже немає ні болі, ні печалі, ні зітхання, але є вічне і безконечне життя. Амінь. Слава Ісусу Христу!
Пам'ять людей про Голодомор каралася смертю. Важко було мовчати, але мовчали. Людську пам'ять було взято під конвой. На роки, на десятиліття. Страшне приневолене мовчання. Довго чекали, але дочекались, коли ожила, проснулась людська пам'ять, розверзлись її глибини і заговорили вуста тисяч, мільйонів свідків трагедії, віддаленої від нас десятиліттями. Запрошуємо до слова заступника міського голови Галину Василівну Романко.
Сьогодні ми зібралися тут, в такій, скажімо, представники Калуської громади, одночасно по всіх 488 містах України, по десятки тисяч селищ, сіл, великих і малих, в цю хвилину запалені свічки пам'яті. Хто не зміг, запалив їх на своєму віконечку і потайки змовив «Отче наш» і Богородиче Діво за жертви Голодомору. Так, ми сьогодні відзначаємо, ми пам'ятаємо, оскільки ми тут, про те, що було в історії України в першій половині ХХ століття і роздумуємо над майбутнім нашої держави. Власне, філософія життя неймовірно складна. Федір Заставний, академік, наш краянин, професор, надзвичайно обдарована і знана людина у світі, у своїй науковій праці «Історія України, її географія» сказав, що від 6 до 13 мільйонів людей, українців, пішли з життя через Голодомор. Смерть наступає тоді, коли про покійника уже ніхто не пам'ятає, оскільки з лиця землі, з лиця нашої України мільйони, мільйони українців проковтнула безодня смерті. Але ми тут сьогодні, ми пам'ятаємо. І дай Боже, щоби найстрашніше, що може бути, коли в людини забирають життя штучно, неприродньо, це страхіття. Пам'ятаймо не тільки сьогодні, але пам'ятаймо, що Україну і нашу землю потрібно постійно оберігати, Захищати, а якщо треба, то і віддати життя. Чи готові ми? Кожен має свою відповідь. І кожен за це відповідає. Тому сьогодні вічна слава жертвам Голодомору, вічна слава героям, які відійшли, вічна слава героям України, які є з нами. І дай Боже, як казав отець Ігор, щоби на сході України наступив такий мир, але такий мир, який дасть можливість єдиній українській нації бути в своїх територіальних межах. І як прикро, складно є. Але коли вчора привезли гуманітарну допомогу до дитячого сиротинця, і волонтери вивантажують, а поруч оця жінка-волонтер, яка розвантажує, каже до тих, що йдуть поруч, та допоможіть розвантажити, та поможіть нести легке, неважке воно. Ніхто не зголосився, не допомогли. Я впевнена, я вірю в те, що ми все це перебудемо, але пам'ять про жертви Голодомору ми будемо пам'ятати. А ми, галичани, Голодомор 46-47 року, 42-го в меншій кількості, коли наші краяни йшли за Збруч, несучи на плечах мішок з тим товаром, який можна обміняти було на хліб, чи на те, що можна було донести назад, якщо по дорозі не відібрали. Це також наша історія. Подивімося, коли маємо можливість, картини Петра Савчина, який прекрасно наш краянин, репресована людина, дуже знана людина, один з кращих навіїстів Європи, самопутній художник, який намалював картини про Голодомор. В нашому музеї вони є. І ми, коли маємо можливість, торкаємося до цієї історії. Тому пам'ятаємо, і нехай Господь Бог буде з нами усіма. Слава Ісусу Христу!
Людство довго крокувало до становлення життя таким, яким воно зараз є. Наші предки схиляли голови у кривавій боротьбі. Ми, молодь Калуша, розуміємо це як ніхто інший, адже чимало наших рідних полягло і під час війн, і під час геноциду, і незліченна їх кількість продовжує виборювати світле, вдале та вільне майбутнє для нас зараз там, на сході нашої країни. Та ми розуміємо, що саме ми є опорою цієї мети. Ми за Україну, за вільне небо. Ми молимо ніколи знову. Чорний птах розправив крила, білі смуток полонили Україну, мов дівчину
Печаль, розділю печаль з тобою, і нехай над головою білим птахом відлітає у блакитну даль. Я нікому не віддам твою весну, край зелений і незайману красу, дикий ліс, квітучий яблуневий сад, тиху велич переплетених Карпат. Україна моя радість і журба, моя тиха віком стомлена сльоза. Ми разом з тобою будемо завжди. Моя пісня білим голубом лети. Ланцюгом могутні гори затягли її простори. Україна, мов дитина, притулилася. Зачароване красою і блискучою росою, жовте сонце охоронцем зупинилося. Я нікому не віддам твою весну, край зелений і незайману красу, дикий ліс, квітучий яблуневий сад, тиху велич переплетених Карпат. Україна моя радість і журба, моя тиха віком стомлена сльоза. Ми разом з тобою будемо завжди. Моя пісня білим голубом лети.
Україна моя радість і журба, моя тиха віком стомлена сльоза. Ми разом з тобою будемо завжди. Моя пісня білим голубом лети. Слава Україні!
Голодна смерть, напевно, найстрашніша. Вона повільна, довга і тяжка, жахлива і пекельна, найлютіша, бо зводить з розуму й така тривка.
А це було і ніде правди діти, що заподіяли цю смерть більшовики, дорослі мерли, старики і діти – це геноцид кривавої руки.
Щоб наш народ нескорений здолати, що прагнув волі і в борні стояв, його рішили в чорнозем загнати, щоб голову вже більше не підняв. А ті, хто вижив, будуть пам'ятати, як голодом морили. Бо ж пам'ять у народу не забрати, не знищити, не змити, наче бруд.
Зроніть сльозу, бо ми не мали сліз. Заплачте разом, а не наодинці. Зроніть сльозу за тих, хто ще не зріс, що мали зватись гордо
Українці!
Що не йде на раду нечестивих. Алілуя, алілуя, Воскресни, Господи, спаси мене, Боже мій. Алілуя, Алілуя, Алілуя. Господнім є спасіння на людей Твоїх благословення Твоє. Алілуя, Алілуя, Алілуя. Слава Отцю і Сину і Святому Духові. Алілуя, Алілуя, Алілуя. І нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Алілуя, Алілуя, Алілуя.
Засвітим свічку, хай зігріє душі усіх, кого забрав голодомор. Нехай покоїться у мирі всі, хто мучився. Ми пам'ятаємо славний наш народ. Шановні калушани, мітинг реквієм підійшов до завершення. Наш найсвятіший обов'язок сьогодні – зберегти пам'ять про всіх невинно закатованих під більшовицькою владою, пам'ять про тих, хто не дожив, пам'ять про тих, хто не долюбив, пам'ять про живих і ненароджених.
Згадуючи одного, пам'ятаймо про мільйони. Ми впевнені, Україна пам'ятає. Хай у кожному місті й селі, в кожній оселі, в кожній родині, старий і малий, схилить голову перед пам'яттю невинно убієнних голодом геноцидом, поставить свічку перед образом Божим, і нехай ця пам'ять увійде наші серця тихою молитвою, очистить наші душі від зла.
Просимо поставити свічки та вшанувати пам'ять жертв геноциду українського народу 1932-1933 років, голодоморів 1921, 1922, 1946, 1947 років в Україні. Нехай у мільйони маленьких вогників згорить страшний спадок Голодомору. Нехай у цьому полум'ї згинуть нещирі частинки душі кожного з нас. І хай буде шлях у майбутнє прямим і світлим. Слава Україні!
Слава Україні!
Ніч, і тільки зорі за вікном. Ніч усе поснула тихим сном. Тільки сон мій так далеко відлетів, немов лелека, я встаю, запалюю свічу. Тільки сон мій так далеко відлетів, немов лелека, я молитву тихо шепочу. Гори, гори, моя свіча, за тих, хто ще живий, за тих усіх, хто по землі і досі топче ряс. Гори, гори, моя свіча, за рідних дорогих, за тих, хто вже пішов від нас. Ніч, я знову Господа молю. Ніч за тих усіх, кого люблю. Знаю, сон мій так далеко відлетів, немов лелека, та гори у темряві свіча. Знаю, сон мій так далеко відлетів, немов лелека, і сльоза зрадлива на очах. Гори, гори, моя свіча.